Благодаря Кирилу Мефодію, благодаря кирилиці, благодаря язику наші русини селами цілима верталися в православіє після розвалу Австро-Венгрії. І такого чуда ніде в світі не було, бо не було такого, щоб ціле село вернулося із унії в православ'я. Такого не було, як село Золотарьово у двадцятих роках майже стопроцентово стало православним. Пізніше там уже проценти ся мало уніатів появили. І потому завжди, коли ізучають історію Чехословакії, то всі кажуть, на вісімнадцятий чи на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік на Подкарпаттю було п'ятсот-шістсот православних і триста або чотириста тисяч уніатів. Ну, але історики кажуть, а на тисяча шістсот сорок перший рік не було ані одного уніата. Всі були православні. Зачем такі указувати? На вісімнадцятий рік було мало, а вже в тисяча дев'ятсот тридцять першому році перепис у Чехословакії указала, що вже сто дванадцять тисяч православних русинов і триста тисяч греко-католиків. Но за десять років третина населення легко вернулася у православ'я. І якщо би сюди не прийшли визволителі в сорок п'ятому році, процес возврата православних у православ'я завершив бися май успішно. Сьогодні ми помнимо слово Христа, нині написано в Євангелії від Іоанна, дванадцята глава. «Доки світло з вами, люди, віруйте в світло, бо тут много появилося проповідників, що некими інформаційними лазерами світять, сліплять людей, щоб люди були збиті з толку, і тоді легко ними управляти. І нині нам кажуть, а ви не православні. Почому? Бо вам принесли православ'я з Вологди. Подождіть, та ми тисячу сто п'ятдесят років православні, Кирил і Мефодій наші. А почому так нам кажуть? Бо хочуть знищити православ'я. А як знищити? Сказати, що й не було православ'я. Ні. Ми сьогодні свідчимо на весь світ, на всю нашу Україну, за котру ми молимося, за єдинство котрої боремося. Ми, котрі молимося нині за всіх наших воїнів, скорбимо із тими переселеними, котрі страждають, з тими людьми, котрі винужені заробітки піти. Ми всі з ними, ми за них молимося. Але сьогодні всіх їх, котрих доля розвезла із нашої землі, всіх поздравляємо з праздником Кирила і Мефодія, бо наша кирилиця, на три голови вища від латиники. І то, що обладання кирилицею відкриває легкое чтення текстів, а то, що ми, жителі Закарпаття, свободно читаємо церковні тексти, означає, що це не єдин у світі народ, котрий сохранив і ще більше як тисячу років язик свій майже в повноті своєї. Іменно древні форми кирило-мефодіївського язика сохранилися лише у нас. Ото, що Кирил і Мефодій указували, що местоімення можна передати у формі спомагательного глагола «бити», донині ми ніколи в Закарпаттю русини не кажемо «це читали ви книжку». Ми кажемо «читали сте». Сте то є сте, то форма глагола «бити». То означає, що ми сьогодні носителі того язика, котрим Кирил і Мефодій взяли за матрицю, за основу і на тій основі создали переводи Священного Писання. Так що современна Біблія на слав'янському язикові або церковнослав'янському, то Біблія на дев'яносто процентів язикові нашому. Що би ми сьогодні ще хотіли сказати за нашу церкву? Треба помнити одну дуже важну дату. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Наш край знаходиться в составі Чехословакії, як Республіка Подкарпатська Русь, і в Ізі люди восстанавливають Великим народним церковним собранієм древню Кирило-Мефодіївську православну церкву і реєструють її по закону тогда з такою назвою Карпаторуська православна церква Восточна. Запоминаємо кожне слово. Карпаторуська церква православна Восточна. Восточна мусила бути, щоб ся відділити від тогдашніх уніатів, котрі теж вважали, що вони теж нібито православні. Но Восточна відділяла іменно православних. Так от, восстановивши цю церкву православну, і в той час, оскільки було трудно знайти зразу архієреїв, Сербська церква помогла нам, лучших архієреїв, єпископів посилала нам, щоб наших людей бистренько піднімати, організовувати в церкву, а в церкві школи відкривати, курси для священників. В той час Македонія, так там спеціально на юзі Македонії була відкрита спеціальна семінарія православна для виходців із нашого краю, русинів. У тій семінарії вчилися видніші наші духовники. Серед них один із них почиває в нашому соборі, протоієрей отець Василій Самош, Лугойда отець Ніколай довгий час був секретарем єпархії Мукачівської, а потім порядка тридцять духовників, котрі вчилися там, котрі совершили унікальне духовне возрождення нашого краю, нашого Закарпаття, що нині на сімдесят процентів Закарпаття православної і примерно на процентів двадцять, може мало й менше, греко-католицької або уніатської, но восточний обряд роднить ті служення. Це означає, що не є в світі тільки процентного відношення об'єднаних в одно служення, єдин язик, єдна культура, якщо лише не переведуть уніатів у нові календарі і одведуть їх від древньої кирило-мефодіївської традиції. Бо вже була попитка у прошлих роках перевести Рождество Христово по новому календарю на двадцять п'яте грудня, щоб тим зламати традицію в Закарпатті і для православних, на що ми в большинстве своєї не согласилися. Всі святі Карпаторуські, уєдно святим Кирилом Мефодієм, молити Бога за нас, бо ми ізобразили вас на іконі нашій собор Карпаторуських святих, де Спаситель Божа Мати наверху, а потім Кирил і Мефодій, аж так, святі наші, ми віруємо, що цей, цей собор унікальний. І унікальна наша церква Кирило-Мефодіївська і святоє православ'я, бо лиш так поступаючи, іменно все православ'я зберігши, ми тут діти Божі, настоящі християни православної церкви канонічної, настоящі громадяни своєї держави, нині України, а у вічності, в'єдно з нашими святими і собором Карпаторуських святих, і наслідники Царства Божого. Амінь.